Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам цікаву гру «Впізнай пташку». Зараз я вам буду демонструвати картку із зображенням частин пташки під ось такою лупою. А ви, орієнтуючись на видимі деталі, повинні впізнати пташку, сказати, як вона називається, визначити, яка ця пташка, зимуюча чи перелітня, а також пригадати, що їсть ця пташка. Малята, погляньте, будь ласка, на частину пташки під лупою. Здогадались, що це за пташка? Якщо вам буде складно, можете вибрати на ось цій картці у кружечках повне зображення пташки. Так, це дятел. Назвіть, будь ласка, дятел зимуюча пташка чи перелітня? Вірно, це зимуюча пташка. Молодець. Подивіться, будь ласка, на ось цю пташку під лупою. А ось яка пташка під лупою нам видно. Яку назву має ця пташка? Як ця пташка називається? Вона зимуюча чи перелітня? А це що за пташка? Вам було цю пташку запропоновано на занятті із малювання. Знову пташка під лупою. А ось зверху картка у кружечках зображення пташок. Подивіться. Впізнали, що це за пташка? А її назва? А пригадайте, вона зимуюча чи перелітня? Що вона любить їсти? Цю пташку, звичайно, можна легко впізнати за її жовтим фартушком. Що вона найбільше полюбляє їсти? А це хто такий із червоним довгим дзьобом? Ось під лупою пташка. Здогадались, хто це? Цю пташку ви вже назвали під лупою? І знаєте, чи у нас вона зимує, чи не зимує? А це хто? Здогадалися?